Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Великодній тиждень вважається найбільш радісним у році для християн і має особливе значення. Так, згідно з народним звичаєм, у вівторок, який називають Світлий вівторок, жінки вже починають ходити в гості, а їхні чоловіки у цей день не відвідують рідних. Але ці традиції відходять, і їх практично не дотримуються. Все частіше в гості приходять сім'ями. Чого не можна робити на свято? У храмах залишають відкритими царські врата з початку пасхальної заутренньої до початку вечірнього богослужіння у світлу суботу. Люди, що стоять в храмі, можуть бачити все, що відбувається у вівтарі в будь-який момент служби. Відкриті царські врата – це образ гробу Господнього, від якого ангел відвалив камінь. На Великодньому тижні скасовуються земні поклони. Свята Седмиця – тиждень, у якої немає пісних днів. Традиційні одноденні пости в середу і п'ятницю скасовуються. Звичайне домашнє молитовне правило замінюється годинами Великодня, кількома короткими і радісними богослуженними текстами, що прославляють Воскресіння Христове. Незважаючи на те, що Великий піст вже закінчено, на Світлій Седмиці не відбуваються вінчання. Пояснюється це тим, що у Великодні дні у всіх християн є одна величезна спільна радість – Воскресіння Христове. В цю світлу седмицю близько відкритих царських врат стоїть особливий хліб – артос. Також не можна сумувати і сваритися з оточуючими людьми протягом Світлої седмиці, найбільш радісною тижня для християн. Незважаючи на закінчення Великого посту, священники не рекомендують вживати багато алкоголю. На Великдень і в Світлу седмицю в цілому. Єдине, що дозволено пити – вино, а від горілки та інших алкогольних напоїв варто утриматись. Найосновніша заборона стосується роботи. Працювати на Великдень забороняється, винятком є випадки, коли робочий час у людини встановлено за графіком. Заборона поширюється в основному на роботу по будинку і у дворі. На Великдень не можна скупитися, потрібно бути щедрим і ділитися їжею з потребуючими людьми. Щедрість повинна відходити від серця, здійснювати благодійність треба з усмішкою на обличчі і в душі, не шкодувати зайву копійку або шматок хліба для бідних людей. Говорили, якщо пропустити заутренню світлий вівторок, можна накликати неприємності і біду в дім. Оскільки церква забороняє у світлий тиждень проводити панахиди на Великдень, не можна і їздити на цвинтарі. Пояснюється заборона тим, що скорбота про покійних не може бути сумісна з радістю від Воскресіння з мертвих Ісуса Христа. Не можна грати з вогнем та брати у руки гострі предмети. Не можна лаятися та лихословити. Через це у вас можуть з'явитися серйозні непорозуміння з рідними. Не можна ходити по траві босоніж, інакше ви можете притягнути до себе хвороби.
Великодній вівторок вважається Днем господаря. У цей день важливо показати свою гостинність родичам, сусідам та друзям. Не можна жаліти одне одному їжі та потрібно обмінюватись приємними новинами. Цього дня селяни проповідують озимні посиви. Привітавши ниву з Великоднем, вони сідають на узбіччі, їдять свячене і закопують крашанку, щоб добре земля родила. Потім відбуваються масові гуляння. Як другого, так і третього великоднього дня дівчата водять хороводи, танцюють, співають, влаштовують гойдалки та інші забави. Якщо в понеділок обливають водою переважно хлопці, то у вівторок це роблять дівчата. У цей день потрібно купати коней та напоїти їх сонячною водою. Цю воду слід виставити вранці під сонячним промінням, щоб вона до вечора набралась енергії. У цей день потрібно піти на водойму та скупатись у воді. Предки вірили, що у цей день вода має лікувальну силу. У цей день потрібно помолитись. Богоматері просили про захист від пожеж та інших нещасть. Народні прикмети у світлий вівторок. Якщо по небу прокотився глухий і тривалий грім, чекайте дощів у найближчі тижні. Сороки сидять на верхівках дерев, скоро потеплішає. Падає дощ цього дня, рік буде урожайним. До зустрічі в нових відео!